Привіт, а ви розумієте, що Божий народ — це був єврейський народ. Вони поклонялися тільки одному Богу. Влада була — це судді, святі люди, Божі люди, пророки. Вони жили в святості та виконували волю Божу, і справедливо суд йшов. Але люди почали, єврейський народ, противитися, запросили царя, бо вони побачили у інших язичних народах царів. І Бог дав царів. Але ці царі були ідолопоклонники, противилися Богу. Вони були злі, узурпаторами, вони стали диктаторами. По сьогоднішній день, зараз 21 вік, люди стали розумніші і зрозуміли, що під царями, рабами не хочеться бути, а хочеться мати волю. І є такі даже приклади: країна Північна Корея і Південна. Північна Корея має узурпатора і має диктатора, і там люди дуже погано живуть, бо там противляться Богу, там немає поклоніння Богу, там запрещено християнство. А Південна Корея є християнська країна, вона процвітає, там виконується воля Божа. І хочу сказати, якщо ми будемо вести як Північна Корея народ, ідолопоклонством займатися, ідола поставимо царя, прийде Антихрист, і він з'єднає всіх царів, і хто буде з цими царями і з Антихристом, він буде мало панувати над світом, землею. Але як прийде п'ятий вершник Ісус Христос і буде судити нас всіх по ділах наших у судний день, то ми разом, як ми будемо з Антихристом підчинятися і поклонятися йому, попадемо разом з ним в огняне озеро. То давайте бути християнинами, виконувати волю Божу, жити в святості, поклонятися тільки одному царю, цар царів Ісусу Христу, і бути живим камінчиком живої плідної першої апостольської церкви, як місії Слова Боже, і бути світлом для світу. І прийде Ісус, п'ятий вершник, забере у нас у царство своє небесне, і буде Він царювати на землі, і святі будуть царювати. То дійсно ми будемо отримати благодать Божу, народження згори і дар Святого Духу. Амінь.